Привіт! Я Діана Іванова. З радістю повідомляю, що чотирнадцятого квітня опадів майже не буде. Бажаю гарного перегляду та хорошого настрою. А чи у всіх районах Вінниччини виглядатиме сонечко, розкажу просто зараз. На заході області ранок буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатися ясним. Увечері можливий дощ із грозою. Вдень температура повітря сягатиме плюс сімнадцять градусів, вночі близько плюс тринадцяти. На півночі регіону прояснення триватимуть до самого завершення дня. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс шістнадцять градусів, уночі плюс дванадцять. На сході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Очікувати дощ не варто. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс п'ятнадцять градусів вдень та плюс дванадцять вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у «Форест Хом» діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Хмари, які з'являться на півдні Вінниччини вдень, протримаються недовго. Температура повітря вдень сягатиме сімнадцять градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, які інколи будуть зникати задля появи сонечка. Опадів не буде. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс восьми.
Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Вінниці можливе недовге прояснення. Проте без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс тринадцять. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.